На продажі є Volkswagen Touran 2.0 TDI, 103 PS, 140 кінських сил. Авто пригнане з Німеччини мною особисто. Приїхало своїм ходом. Авто в дуже хорошому стані, все в рідній фарбі, без підкрасів. Авто на коробці DSG DQ250. Це є мокра коробка, мокре сцеплення. Дуже надійна коробка, практично з строю не виходить. Як міняти масло, що 50 тисяч, коробка виїжджає до мільйона кілометрів безпроблемно. Двигун у нас теж в дуже хорошому стані, демпфера взагалі не чути, сажовик у нас на місці, присутній. Як при перевірці діагностикою, там сажі немає взагалі. Можливо, що може і був замінений, цього я вже не знаю. В автомобілі замінене мастило в двигуні, фільтр топлива, палива, повітряний фільтр. Авто все обслужене, нічого робити взагалі не треба. Авто у нас має таку комплектацію: датчик світла, датчик дощу. І тут у нас на стеклі є такий мінімальний скольчик від камінчика. Тут є VIN-код автомобіля. Авто у нас йде 11 роком. Це було продане в 11 році, модельний ряд 11 року, але зійшло з конвеєра авто в кінці 10 року. І можливо, що в Україні буде зареєстровано 10 роком. Це все залежить від висновка експерта в сервісному центрі. Він може це рішає, чи воно буде 11 чи 10 роком. Ви мене розумієте, про що йдеться. У нас авто має дуже хорошу резину, зимову. Резина в дуже доброму стані. Алюмінієві диски, колодки в нас ще дуже добрі, всі вікна, буду показувати, йдуть у нас 10 роком. Всі. Обшивочки в нас в ідеалі чистенькі. У нас є круїз-контроль. У нас є двохзонний кліматронік, підігрів двох передніх сидінь, підігрів лобового стекла. Ніхто не знає, що ця кнопка означає. В пічці є замонтований електричний тен, який підігріває повітря, щоб як вікно замерзло чи запотіло, щоб воно дуже скоро відійшло. Воно витягує автоматично вологою, кондиціонером вологу і підігріває повітря, і дуже скоро вікно розмерзається як з вулиці, так з середини, як запотіло. У нас магнітола має Bluetooth аудіо, музику можна відтворювати з телефона, чи можна через AUX-IN відтворювати. Підлокотник у нас регулюється по висоті, по довжині. Все справне, все ціленьке. Коробка у нас переключає плавно, без нарікань, діагностикою ніяких помилок не показує взагалі.
У нас тут є два такі сховки. Зараз покажу. Два дуже великі сховки є в потолку. Тут у нас є підсвітка зеркал. Сидіння у нас регулюється по висоті. Є підтримка попереку. Два регулятори у нас тут. Шухлядка велика і знизу дуже великий сховок. Педалі у нас без потертостей взагалі. Тут теж. Тут теж є такий сховок. Так. Це вікно не видно, це десятим. Це показував, не пам'ятаю, це 0. І тут теж є 0. Покажу зразу заднє, щоб не переходити до заду. Тут теж 0. Ззаду теж 0. Видно, не видно. Ззаду у нас в багажнику є підсвітка, це не в всіх моделях є, тут є. Сидіння у нас мають столики з двох сторін. Столики робочі, бо бувають поломані, діти можуть поламати. Підстаканник, дефлектор ціленький. З двох сторін під ногами у нас є сховки. В цьому сховку у нас є VIN номер автомобіля. Це з правої сторони сидіння є кишеньки. Ці сидіння у нас суваються. Тут є ручка, а тут треба сісти так трошки незручно. Так дотягнути. Але сидіння суваються, не всі робочі. За цей шнурочок тягнути. Складається так. Другий червоний шнурочок піднімається взагалі. Тут є розблокіровка, розблоковуєте і сидіння за цю ручку берете і забираєте взагалі. Все робиться дуже просто однією рукою, дуже зручно. Сидіння теж похиляється взад, на ньому можна спати. Тут у нас є такі на рівнях, щоб не стукали. Не знаю, як вони правильно називаються, бо в тих автомобілях переважно, як їдете по наших дорогах, це стукає. А тут зроблено так, що цей звук вам не буде вже мішати, бо продумано. Задня резина теж дуже хороша. Ззаду у нас ржавчини немає взагалі, в ідеалі. Кляпа у нас в ідеалі, без найменших пошкоджень. Багажник у нас в стані нового. Тут у нас є така вішачок, закривається.
Тут ми маємо домкрат, ключ. Під низом у нас тут розблоковується з двох сторін. Є така пінопласт, який можна забрати, замість нього можна поставити докатку. Є жилетка, аптечка, гачок, викрутка. Такий стандартний набір. Покажу зразу це вікно. Видно, не видно, що воно має 0. Але там є 0. Так, камера фокусується довго. Так, ця резина. Ця резина дуже хороша, зимова. Фокусується довго чомусь. Не знаю, як це зробити, щоб було видно. О, так видно. Тут теж є 0. Обшивочка дуже гарна, ціленька. Потолок у нас чистенький, то погано закрилося. Потолок не дожав. Спереду у нас обшивочка ціленька, ідеальна. В цьому сидінні теж є шухлядка. Під низом дуже великий сховок. У нас є попільничка. В цьому сховку у нас є холодильник. Тут можна охолоджувати напої. Є всі документи до реєстрації авто в сервісному центрі. Є сертифікат, форма МД2 з митниці. Все готове до реєстрації авто в сервісному центрі. Тут у нас вікно теж 0. Тут у нас теж. Тут теж 0. А резина теж дуже хороша. Як показати? Не знаю. Ще зиму можна спокійно їздити. Дощ починає падати. Покажу, що у нас під капотом. Двигун працює ідеально рівно. Відхилень по форсунках по діагностиці немає взагалі. Всі в межах норми в районі нуля. Фари у нас дві фари рідні. Не знаю, чи видно, дві фари йдуть 10-м роком. Опущу телефон, може буде видно. Фари рідні. Двигун працює ідеально рівно. Акумулятор у нас дуже хороший, двигун не митий. Знизу двигун оглядав, весь сухенький, нема найменших підтьоків.
Болти не кручені. Це вони від мийки полущилася фарба, але болти в нас не кручені. Тут теж у нас болти не рухані. В автомобілі є Webasto. Стоїть там знизу під лонжероном. В автомобілі було замінено ГРМ 20 тисяч кілометрів назад. Ще можна спокійно їздити тисяч 60, бо в Німеччині їздять на тих оригінальних ремнях 100 тисяч, це друга заміна. Перша заміна йде в районах 100, 160-180 тисяч, а друга заміна вже йде на 100 тисяч. Так це все виглядає. Що ще хотів показати? Хотів показати, бо у нас багато людей не вірять, що авто з Німеччини може приїхати. Включаю. Це такий датчик лакофарбового покриття. Ним однією рукою незручно працювати. Відео перервалося. Тут є такий датчик, це товщиномір лакофарбового покриття. Я хотів показати, бо люди багато говорять, там можуть в інтернеті понаписувати гадості, металолом, всякі глупості, що з Німеччини тягають всякий хлам. Пробіг в автомобілі 197 тисяч. Прошу VIN-код для бажаючих. Пробіг у нас не кручений. Покажу цим датчиком. Однією рукою незручно приставляти, але відносно, що авто все в рідній фарбі. У нас на кляпі надписів немає, але багато автомобілів є без надписів, і це не означає, що кляпа мальована. Ці надписи зараз, бо датчик зсовується, надписи не обов'язково мають бути. Кляпа не мальована, ні в одному місці, ніде. Приставлю тут, тут. Бо зараз вигадують мальоване під датчик, ще щось. У мене є фотографії, як я купляв автомобіль в Німеччині. Все є відеодоказ всього. Як воно на сайті було. Нашим людям дай поговорити. Отак виглядає. Стойки. Візьму потолок. Саму кришу візьму ззаду зараз. Покажу, як виглядає. Ну. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Займаюсь доставкою автомобілів з Німеччини, підбором, доставкою. Авто має два ключі, забув сказати. Є у нас Webasto. Все справне, кожна кнопочка, яка в автомобілі справна, все робоче. Ніяких нюансів по авто немає взагалі. Сідати, їздити.